Дніпро та Харків під ворожою атакою дронів та ракет. У переддень Нового року у Славуті чоловік побив дружину. Майже на 4 мільйони бюджетних гривень передали допомоги військовим. Сьогодні, 5 січня. Синоптики попереджають про погіршення погодних умов. Про це та інше впродовж випуску детальніше. Сьогодні, 5 січня, ворожа армія атакувала Дніпро безпілотниками. Через ворожі удари у місті пошкоджене підприємство. Про це повідомляє тимчасово виконуючий обов'язки голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Владислав Гайваненко. Внаслідок дронової атаки у Дніпрі виникла масштабна пожежа. Окрім підприємства, також понівечені авто та лінія електропередач. Інформації про загиблих та поранених наразі немає. Під ворожим обстрілом був і Харків. У своєму телеграм-каналі очільник області написав щонайменше про 5 вибухів. Про наслідки повідомимо згодом. Володимир Зеленський повідомив про кадрові зміни, зокрема з посади очільника СБУ звільнено Василя Малюка. У своєму телеграм-каналі глава держави написав: подякував йому за бойову роботу і запропонував зосередитися саме на такій роботі. Має бути більше українських асиметричних операцій проти окупанта і російської держави. Більше наших сильних результатів у знищенні ворога. Василь Васильович уміє це і найкраще, і саме цим продовжить займатися у системі СБУ. Доручив Василю Малюку зробити напрямок наших асиметричних операцій найсильнішими у світі. Ресурси та належна політична підтримка для цього є. Разом обговорили і кандидатури, щоб обрати нового главу СБУ. Трагічною звісткою для Ямпільської громади розпочався 2026 рік. ДНК-експертиза підтвердила загибель Валентина Олександровича Олійника 2004 року народження. Захисник зник безвісти 26 вересня 2025 року під час виконання бойового завдання поблизу місту Куп'янськ Харківської області. На жаль, дива не сталося. Сьогодні, 5 січня, воїна провели в останню земну дорогу у рідному селі Москалівка. Схиляємо голови в скорботі перед подвигом героя. Співчуваємо рідним. На Славутчині слідчі оголосили підозру чоловікові, який заподіяв тяжкі тілесні ушкодження своїй дружині. Подія сталася 31 грудня 2025 року близько 12 години у селі Модестівка Берездівської територіальної громади. Під час спільного розпиття алкоголю між подружжям виникла сварка. Кривдник спочатку двічі вдарив 50-річну дружину дерев'яним брусом по голові, а потім взяв металевий прут та наніс потерпілій ще декілька ударів в ділянки голови, тулуба та кінцівок. Жінка змогла самостійно викликати поліцію та швидку допомогу.
Наразі потерпіла перебуває у травматологічному відділенні Славутської багатопрофільної лікарні. Медики оцінюють її стан як задовільний. Правоохоронці затримали зловмисника на місці події. На період розслідування він перебуває під цілодобовим домашнім арештом з електронним засобом контролю. Підтримка захисників – пріоритет у 2026 році. Міський голова Олександр Симчишин прозвітував про переданий автомобіль, лафети та спецобладнання силам оборони. Загальна вартість майже 4 мільйони гривень. Це кошти платників податків. У 2026 році ми продовжуємо допомагати війську. Це і придбання квадрокоптерів, FPV, РЕБ, РЕР, наземних роботизованих комплексів тощо, і пряма підтримка військових частин, написав міський голова. Синоптики попереджають про ускладнення погодних умов на території Хмельницької області 6, 7 та 8 січня. У зв'язку із переміщенням південно-західного циклону та пов'язаних із ним атмосферних фронтів на Хмельниччині очікується контрастна нестійка погода. Вночі 6 та 7 січня прогнозується помірний сніг, вранці та вдень 6 січня очікується мокрий сніг з дощем, ожеледь, налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиця, місцями туман. Вдень 7 та протягом доби 8 січня випадатиме значний сніг. На дорогах утримається ожеледиця, висота снігового покриву збільшиться до 20-25 сантиметрів. Будьте обережними. 6 січня християни відзначатимуть свято Хрещення Господнього. За давньою традицією цього дня бажаючі занурюються у крижану воду, вважаючи, що хрещенська вода дарує духовне і тілесне здоров'я. Для безпеки мешканців громади у період з 19:00 5 січня до 20:00 6 січня з обов'язковим урахуванням комендантської години у місті працюватимуть офіційно облаштовані місця для купання. Локації будуть розташовані на правому березі річки Південний Буг поблизу аварійно-рятувальної станції, що за адресою провулок Чорновий, 11, а також на лівому березі річки неподалік ДЮСШ номер 4 «Спартак». Чин освячення води розпочнеться 6 січня о 7 ранку на правому березі річки біля аварійно-рятувальної станції. Для комфорту містян у визначених місцях розгорнуть пункти обігріву та облаштують роздягальні. Протягом усього часу проведення заходів чергуватимуть рятувальники, медичні працівники та поліція. Будьте пильними, дбайте про своє здоров'я і пам'ятайте, ваша безпека у ваших руках. Слідкуйте за нашими випусками та офіційними сторінками телеканалу у соціальних мережах. Зустрінемось.